Ти що, зовсім здуріла? Яка дитина? Ти ж сама ще дитина. Та я теж. Микита ходив по кімнаті туди-сюди, то розмахуючи руками, то хапаючись за голову. Настя сиділа на дивані, опустивши голову. Сльози капали на коліна і розпливалися на сукні темними плямами. Якщо я зараз його позбудуся, у мене ніколи не зможе бути дітей. Це щось із кров'ю пов'язано, я не зовсім зрозуміла. Вона дивилася на свого хлопця заплаканими очима. Микито, що мені робити? Звідки я знаю? Зло крізь зуби процідив він. Раніше треба було думати. Але ж це ти сказав, що все під контролем. Ну так, сказав, ображено кинув він ці слова. Ну, помилочка вийшла. То що тепер, усе життя псувати через це? Ні, я не збираюся. Коротше, мені ця дитина не потрібна. Все, іди давай. У мене скоро батько прийде. Настя встала і повільно попрямувала до виходу, сподіваючись, що Микита передумає. Але він не промовив більше ні слова, поки за нею не зачинилися двері. Слава Богу! Зітхнув він і поспішив до комп'ютера. Там на нього вже чекав друг по грі під ніком Джо. Ти куди зник, кіт? Друг нетерпляче надсилав повідомлення за повідомленням. Вибач, Джо, проблемка невелика утворилася, але вже все вирішилося. Давай продовжимо. Микита відкрив гру і був готовий. А що за проблема? Джо не поспішав у гру, хоч і квапив Микиту до цього. Та колишня дівчина залетіла, прийшла плакатися. А ти що? Нічого, мені самому тільки 18 виповнилося. Які в біса діти? А вона що? Цікавість Джо стала надмірною.
Та ревіла сиділа. А що тут переді мною ревіти? Микита хотів скоріше закінчити цей неприємний допит. Ясно, народжувати піде, значить, не вгамовувався той. Та нехай робить, що хоче. Ми грати будемо сьогодні чи як? А, так, звичайно, вибач, продовжимо. Співрозмовник закрив вікно діалогу, і гра продовжилася. Настя була з дитбудинку. Батьків вона не знала, а після випуску вступила до Київського коледжу. Там і познайомилася з Микитою. Вони вчилися в одній групі. У гуртожитку в Насті не було своєї кімнати, тому зустрічалися вони у Микити вдома, коли його батько був на добі. Матері у Микити не було, померла кілька років тому від пневмонії. Тато працював увесь час, намагався, щоб син ні в чому не мав потреби, тому вдома його майже ніколи не було.
Нехитра справа – спокусити дівчину, яка не знала ні любові, ні ласки, було справою одного вечора і пляшки шампанського. Настя вже малювала собі в мріях їхнє красиве майбутнє, повна сім'я, дитина. А тут такий поворот. Микита від них відмовився. Та ще й комендантка, зла як собака. Одну вагітну вона вже вигнала з гуртожитку. Добре, хоч ту батьки забрали, а її у разі чого забирати не буде кому. Тому вона поки вирішила приховувати своє становище. Добре, хоч вагітність протікала легко, без токсикозів і примх, тільки ось втомлюватися стала швидше, але вчитися поки не заважало. Однак скільки не приховуй, а таємне завжди стає явним. Чи то хтось зі студентів настукав, чи то комендантка сама запідозрила, тільки одного не дуже прекрасного дня вона увірвалася в кімнату до Насті та сусідок і влаштувала рознос. Зовсім знахабніли, влаштували тут будинок розпусти, бризкала слиною розлючена жінка. Ти ж не думай, що будеш тут жити зі своїм... Вона навіть слів підібрати не могла, щоб сильніше вколоти. Щоб духу твого тут не було. Та куди ж вона піде? Заступилися за Настю подруги. А мені плювати, лютувала комендантка. До хахаля свого нехай йде, я все сказала.
Настя слухала все це із завмиранням серця, а потім як зойкнула, схопившись за живіт. Вона вся зблідла і вкрилася потом. «Треба швидку! Швидше!» Дівчата схопили телефони, хтось першим зумів викликати бригаду, і Настю забрали в пологовий будинок. Через 6 годин вона народила здорову, чудову дівчинку. Коли їй пронесли на годування донечку, Настя не могла надивитися, торкалася крихітних пальчиків, розглядала личко, гладила її і здригалася від думки, що могла позбутися цього дива, якби послухалася Микиту. У 18 років у неї був прекрасно розвинений материнський інстинкт. Одне засмучувало – куди йти далі? Сусідки по гуртожитку відвідали її в пологовому, зібрали їм з малятком на виписку речі і трохи грошей. Комендантка ж навідріз відмовилася пускати з дитиною в гуртожиток. Виписували Настю і Орисю в теплий весняний день. Сонце щосили намагалося прогріти повітря, трава вже пробивалася крізь прогріту землю, а птахи шаленіли від своїх же трелей. Все випромінювало радість. Лише Настя, вийшовши з лікарні з малятком на руках, сіла на лавочку в парку і плакала. Куди йти? Де шукати підтримки? Микита жодного разу не подзвонив, хоча знав, що Настя народила. Грошей вистачить тільки на місяць зняти кімнату. А як жити? Добре, що молока вистачало, ніяких сумішей не треба. Навіть медсестри дивувалися, яка молочна молода матуся їм попалася. Пощастило малятку, говорили вони Насті, буде сита і здорова на маминому молочку.
Але ж, щоб годувати донечку, потрібно і самій добре харчуватися. А як це зробити, якщо грошей немає? Так думала Настя, сидячи на лавочці й обливаючись сльозами. У ковдрі починала пхикати Орися, вимагаючи уваги і молока. «Нічого, маленька, нічого», – крізь сльози втішала і заколисувала її Настя. «Нічого, мама що-небудь придумає». Вона не помітила, як навпроти неї зупинився шикарний автомобіль. «Настя?» – з машини вийшов молодий чоловік. Він був невеликого зросту, може, трохи вищий за Настю, кремезний. Стильна стрижка, неяскравий, але дорогий одяг видавали в ньому успішну людину або ж татусевого синка.
Настя здригнулася від несподіванки і здивовано подивилася на того, хто її гукнув. «Ви ж Настя?» – перепитав він, підходячи ближче. «Так», – відповіла вона, витираючи сльози долонею. У ковдрі заворушилася й заскиглила, готова розплакатися Орися. «Настя, добрий день, мене звати Єгор, я хочу вам допомогти. Дізнався про ваше скрутне становище. Та не дивіться ви так злякано, я нічого поганого вам не зроблю». Він присів на лавку поруч. «Звідки ви взагалі мене знаєте?» – насупилася вона. Настя вже не довіряла нікому, раз навіть близька людина зрадила її, що можна чекати від незнайомця? «Давайте розпитування залишимо на потім. У вас же донька голодна, ну не будете ж ви годувати її прямо на вулиці». Єгор піднявся і рукою показав на машину. «Давайте відвезу вас у теплий дім, а там поговоримо. Якщо не захочете залишитися, я вас тримати не буду». Насті вибирати не доводилося. Враження хлопець справляв приємне, та й Орися вже починала плакати. «Лексус, номер АІ 7345С», про всяк випадок запам'ятала вона і сіла з малятком на заднє сидіння. Машина плавно рушила, Єгор за кермом був зосереджений на дорозі і на розмови не відволікався, тому Настя непомітно відправила СМС подрузі в гуртожиток. «Якщо я не вийду на зв'язок протягом 3 днів, шукайте господаря Лексуса АІ 7345С». Машина зупинилася біля добротного кам'яного паркану з автоматичними воротами. «Приїхали», – через плече сказав Єгор і з пульта відкрив ворота. Перед Настею відкрився вид на двохповерховий котедж з червоної цегли з балкончиком на другому поверсі скрученого прута. Бруковані доріжки розбігалися від входу в різні боки і йшли в сад. Їй здалося, що вона потрапила в казку. «Проходьте, ось ваша кімната». Вони піднялися на другий поверх. «Можете переодягнутися, сполоснутися, душ у ванній кімнаті, он ті двері», він вказав у кут кімнати. «Погодуйте дівчинку, а потім поговоримо».
Настя не стала ламати голову, що все це означає. Їй потрібно було терміново погодувати доньку і змити з себе лікарняний запах.
У кутку біля стіни стояло дитяче ліжечко. Настя вже втомилася дивуватися і хотіла тільки одного – дізнатися, що відбувається. Вона переодяглася і вийшла з кімнати. Знизу пролунав голос Єгора. «Настя, спускайтеся, я тут». Вона спустилася сходами і потрапила до вітальні. Стіл, що стояв посеред кімнати, був накритий на вечерю. «Проходьте, сідайте, поїмо». Молодий чоловік допоміг їй сісти. Поки їли, ніхто не вимовив ні слова. Їжа була звичайна, без вишукувань, але було смачно. Настя давно не їла такого. Піци і роли, якими годував її Микита, стояли їй уже поперек горла. «Ну що, поговоримо?» Коли вечеря закінчилася, запитально подивився на гостю Єгор. Вона кивнула. «Настю, у мене до вас пропозиція. Сподіваюся, взаємовигідна. Мої батьки дуже заможні люди. Але ви не подумайте, я не якийсь мажор. У мене свій невеликий, але легальний бізнес – мережа фітнес-клубів. Мені 26. Батьки весь час намагаються мене одружити, але я, по-перше, ще не готовий до такого серйозного кроку, а по-друге, я тільки почав розширювати свою справу, мені просто не до цього. Ну і по-третє, мені ще просто не зустрілася та, кого я хотів би привести у свій дім». Настя не витримала і пирснула, але зніяковіла і закрила рот долонею. «Розумію ваш сміх», – Єгор теж посміхнувся. «Але справа в тому, що у мене до вас не романтична, а просто ділова пропозиція. Ви живете у мене, я допомагаю вам матеріально в розумних межах. Від вас же буде потрібно підтвердити моїм батькам, що ви моя дружина і це моя дитина. А коли будете готові до самостійного життя, ми розірвемо нашу угоду. Ну як, ви згодні?» Він з хвилюванням чекав відповіді. «Ми будемо жити у вас?» Він кивнув. «І мені потрібно буде спілкуватися з вашими батьками як ваша дружина?» Він знову кивнув. «І вони будуть думати, що Орися їхня онука?» Він почухав щоку. Виходить, що так. «А коли ми підемо, і вони не зможуть бачитися з Орисею, ви їм усе розповісте?»
Про це я, чесно кажучи, не подумав. Але давайте вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Єгор встав з-за столу. То як, ви згодні? Насті нічого іншого не залишалося. Йти їй все одно нікуди, а тут хоч якийсь дах над головою. А батьки? Ну що ж, якось впорається вона із цим завданням. З коледжем проблем не виникло. Оскільки вчилася вона добре, їй пішли назустріч, дозволили займатися і складати іспити дистанційно. Дівчатам вона відписалася, що все у неї добре і щоб не хвилювалися. Орися ж росла спокійною, безпроблемною дитиною. Їла, спала, гуляла. У Насті залишалося купа часу, і вона запропонувала Єгору вести господарство. «Мені тоді буде не так ніяково, що ви нас утримуєте», – пояснила вона свою позицію. «Ну, гаразд», – погодився той. «Тільки у мене умова. Давай на ти, а то мені здається, ніби я старий дід».
Єгор зробив ображений вигляд і надув губи. У нього це вийшло так смішно, що Настя, розсміявшись, погодилася. Пролетіли тижні. Орися підростала не по днях, а по годинах. І якось увечері схвильований Єгор попередив Настю, що швидше за все у вихідні до них приїдуть його батьки. Попереджаю заздалегідь, щоб ти морально підготувалася. Навіть не знаю, чого від них чекати. Адже, виходить, я не покликав їх на весілля і не сказав, що у мене народилася дитина. Якось я все це упустив з виду. Ну, гаразд, тепер уже пізно що-небудь вигадувати. Не хвилюйся, я в дитбудинку у виставах грала, може знадобиться акторський талант. Настя заспокоювала його, хоча сама теж тряслася, як осиковий лист. Але на диво зустріч з батьками пройшла добре. Настя їм сподобалася, а Орисю вони не спускали з рук. Насті грати нічого й не довелося, все якось само собою виходило, природно і невимушено. Вони з Єгором збоку виглядали як щасливі сімейні люди. «Так, молодь, ну бо встаньте, я вас сфотографую, будемо з матір'ю милуватися», – скомандував батько Єгора. Вони вийшли на ганок перед будинком.
Єгоре, візьми доньку. Ти що це? Настя у тебе он яка тендітна, а донька ж уся в тебе, такий же карапуз важкенький. Мати Єгора забрала Орисю у Насті і віддала Єгору. Він вперше тримав дівчинку на руках і дуже хвилювався. Настя зрозуміла це, стала до нього ближче, підтримуючи доньку. Ось так і стійте. Можете її поцілувати одне одного. Розчулилася мати Єгора. Ой, щось я сентиментальною стала. Витираючи хустинкою очі, шморгнула вона носом. Єгор з Настею подивилися одне на одного приголомшено. Що робити? Читалося в поглядах обох. Ну що ж ви? Батько налаштував камеру і приготувався знімати. Молоді цмокнулись у щоку, але батько їх не квапив. Потім ще раз, сміливіше. Більше їх про подібне не просили, тому все якось вляглося. Лише іноді ні-ні та й заливалися молоді рум'янцем. Погостювавши вихідні, батьки поїхали, обіцяючи відвідувати їх частіше. Орисю вони полюбили за 2 дні всією душею. Настя ніколи б не подумала, що такі круті бізнесмени можуть бути такими простими і добродушними людьми. А після того поцілунку вона по-іншому стала дивитися на Єгора. Побачила, який він цікавий співрозмовник, який чуйний, іноді смішний і дуже милий. Настала осінь. Насті потрібно було вчитися далі, а Єгор люб'язно надав їй свій комп'ютер. І ось коли Орися спала, Настя сіла за тести. Куди вона там натиснула, вона так і не зрозуміла, але на весь екран вискочила її фотографія. Вона згадала, це її фотографував Микита і викладав у якійсь соцмережі. Але звідки це у Єгора? Настя гарячково стала клацати по іконках на робочому столі, і їй відкрився діалог якогось Джо і Кіта.
Привіт, кіт, як справи? Привіт, Джо, все кльово, від дівчат відбою немає. А як там твоя проблема з дитиною вирішилась? Да нема ніяких проблем, я вже й думати забув. А чому ти знову запитуєш? Да так, просто згадав, ось і запитав. А якщо ти їх побачиш, не захочеш дитину визнати? Раптом там якийсь класний такий малюк народився. Да ти що, Джо, я що, зовсім дурень? Настя читала і відчувала, що це якось стосується її та Орисі. Вона почала розуміти, але не до кінця. Ледве дочекалася повернення Єгора.
Він зайшов задоволений. Йому давно подобалося повертатися додому. Його тут чекали, зустрічали, цікавилися його справами, вислуховували і навіть мовчали, коли це було потрібно. І нікого це мовчання не обтяжувало. Він давно прикипів до маленької Орисі і чекав вечора, коли вона буде слухати, як він читає їй казки на ніч, і коли Настя буде посміхатися, прибираючи зі столу. Цього вечора його ніхто не зустрів. Єгор відчув недобре. «Настю, Орисю, ви де?» – гукнув він. Настя спускалася сходами, тримаючи доньку в одній руці і сумку з речами в іншій. «Привіт, Джо!» – посміхнулася вона, проходячи повз. Він усе зрозумів. «Стій, почекай, може, вислухаєш хоча б». Вона зупинилася. Він забрав у неї сумку, кинув на диван. Потім узяв малятко. Орися сміялася і почала смикати його за волосся. «Кажи». Настя склала руки на грудях. «Ми грали разом, твій хлопець і я. Ну і одного разу він поскаржився, що ти стала для нього проблемою. Ти і Орися, яка повинна була народитися. Мене це так розлютило. Я ще не знаючи тебе, вже вирішив тобі допомогти. Не знаю, що рухало мною в той момент. Я вичислив його аккаунт у соцмережах, знайшов ваші фотографії і ось тут побачив тебе. Не скажу, що закохався без пам'яті, але ти мені сподобалася. Дуже. І я ще більше впевнився в думці, що повинен тобі допомогти. Ну а решта справа техніки і грошей. Я дізнався, коли тебе виписують, подивився, чи не зустрічає тебе хтось. Решту ти знаєш сама. Пробач. Після всього цього, якщо ти підеш, я, може, і не зрозумію, але прийму твоє рішення. Але я дуже не хочу, щоб ви йшли. І взагалі, виходь за мене. Ми, здається, вже одружені, посміхнулася вона. Ну, порадуємо батьків, одружимося ще раз, засміявся він. І Настя не витримала, розсміялася разом з ним. Орися, дивлячись на них, теж весело і щасливо загигикала.